Все частіше із різних європейських країн лунають новини про те, що українська допомога, гроші, які виділяються на українських біженців у Європі, а трансформується, десь зменшується, десь переводиться в якісь е, інші сфери. Польща, Чехія, Німеччина, різні країни, а, але новини приблизно одні і ті самі. Що буде далі із допомогою українським біженцям? На що чекати, до чого готуватися тим українцям, які знаходяться зараз у Є С? В усьому розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Вже понад три роки триває повномасштабна війна Росії проти України. І попри заяви політиків, безпосередньо на полі бою нічого не вказує на те, що війна може закінчитися у якійсь осяжній перспективі. І якщо на початку повномасштабного вторгнення Європа відкрила свої кордони для мільйонів українців, які тікали від бойових дій, то сьогодні як риторика політиків, так і ставлення до українців пересічних європейців змінюється. У багатьох країнах Євросоюзу готуються до скорочення підтримки біженців з України. То що ж відбувається? І чи справді українців будуть змушувати повертатися додому попри війну? З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд Польщі планує припинити пільгову програму розміщення українських біженців, залишаючи лише базові мінімальні виплати. У Чехії з вересня минулого року українські біженці можуть користуватися безкоштовним проживанням лише протягом перших дев'яноста днів після прибуття. А цього року запровадять обов'язкову участь у програмах перекваліфікації, без чого українці не зможуть отримувати допомогу у повному обсязі. Швейцарська федеральна рада оголосила, що з дві тисячі двадцять п'ятого року статус тимчасового захисту для українців буде переглядатися щороку індивідуально, а не автоматично продовжуватись. В Німеччині з першого квітня українські біженці, які прибули до країни після цієї дати, більше не отримуватимуть так звані виплати Бюргергельд, а матимуть допомогу згідно із законом про пільги для шукачів притулку. Це лише деякі зміни щодо статусу та підтримки українських біженців, які запровадили в європейських країнах останнім часом. За даними Європейської комісії, лише у дві тисячі двадцять четвертому році на підтримку українських біженців було витрачено понад дев'ятнадцять мільярдів євро в рамках механізму тимчасового захисту. Однак цьогоріч бюджети багатьох країн схуднули через рецесію та зростання цін на енергоносії. Також на бюджети тисне зростаюча інфляція євро. Відтак, програми підтримки біженців потрапляють під скорочення одними із перших. Крім того, дедалі більшої популярності отримують праві популісти, для яких тема міграції є однією з головних. У Польщі, Німеччині, Угорщині, Франції та інших європейських країнах праві виступають за закриття кордонів для мігрантів, висилку тих, хто уже прибув, чи скасування програм підтримки переселенців, в тому числі і з України. І навіть там, де праві не мають надто великої підтримки, політики змушені з ними рахуватися і обмежувати допомогу для біженців.
Не на користь українців і громадська думка в Європі. Так, скажімо, у Німеччині п'ятдесят чотири відсотки опитуваних вважають, що час скорочувати соціальну допомогу біженцям. У Польщі протягом року підтримка спеціальних програм для українців впала з шістдесяти двох до сорока одного відсотка. А в Чехії майже кожний другий вважає, що соціальні гарантії для новоприбулих біженців треба обмежити. Усе це створює тиск на європейських політиків. Проте обмеження міграції та урізання соціальної допомоги – це не те, з чим значна частина європейських політиків йшли на вибори та отримували депутатські мандати. Тому вони намагаються створити такі умови, за яких біженці самі б вирішували покинути країну. Це навіть отримало термін «м'яка депортація». Ось як це виглядає. Для тих біженців, хто не працює, скорочують соціальну допомогу, блокують реєстрацію в нових програмах підтримки без зобов'язань працювати або навчатися, обмежують доступ до безкоштовного житла, посилюють міграційний контроль при переоформленні дозволів на проживання, ну і в такому ж дусі. Однак не слід вважати, що європейці раптово розлюбили українців. Далеко не всіх наших співвітчизників вони хочуть відправити додому. Передусім європейці хочуть позбутися тих, хто з різних причин не інтегрувався у суспільство країни перебування, не вивчив мову, не навчається, не знайшов роботу, а сидить на державних виплатах. Тобто створює додатковий тиск на бюджет. Ті ж українці, які вивчили мову, знайшли роботу або навіть відкрили свій бізнес і сплачують податки, бажані у будь-якій країні, тому що Європа переживає демографічну кризу і нестачу робочих рук. І європейці зовсім не проти частково вирішити свої проблеми за рахунок українців, які вміють швидко адаптовуватись, працьовиті, кваліфіковані і близькі за культурою. І, на жаль, чим довше йде війна, тим менше шансів, що ці активні і освічені українці повернуться додому, оскільки за ці роки вони вже обросли роботами, житлом, а діти ходять у місцеві навчальні заклади. Але повернемось до м'якої депортації. Що чекає на Україну в разі, якщо це явище стане масовим ще до завершення війни? По-перше, це ризик гуманітарної напруги. Повернення великої кількості людей без підготовленої інфраструктури може спричинити економічну кризу всередині країни. Нам потрібно вже зараз розробляти і впроваджувати механізми для повернення громадян, програми працевлаштування, пільгове кредитування, будівництво соціального житла тощо. Повернення великої кількості людей до завершення війни може загострити соціальну напругу у західних областях України, адже саме там, подалі від зони бойових дій, намагатимуться залишитися біженці, а західні області вже і так прийняли значну частину внутрішньо переміщених осіб. Ну і не слід забувати, що Росія не втрачатиме нагоди посилити будь-які конфлікти як між українцями та європейцями, так і всередині самої України. Які слід зробити висновки із цієї Ситуації. Передусім те, що для кожного власні проблеми важливіші, що допомога в кризовий момент не повинна сприйматися як безлімітна і безумовна. Ну і звісно ж, якщо ми хочемо, щоб наші люди поверталися, а для країни це питання виживання в майбутньому, потрібно для цього створювати умови. Ото таке.